Мешканці громади поскаржилися на засмічену дорогу у напрямку Братолюбівки. Вздовж шляху розчищали насадження та не прибрали, розповідає Денис Петренко, заступник міського голови.
Учасники дорожнього руху звертають увагу щодо е, засмічення проїжджої частини. А саме це в напрямку села Братолюбівка. Це були на сьогоднішній день е, проведені нам незрозумілі роботи стосовно е, охоронної зони е, електромереж.
Підприємства, що планують розчищати охоронні зони і не мають ресурсу прибрати, можуть укласти угоду з комунальним підприємством «Екосан», пояснює Денис Петренко.
Якщо додатково буде потрібно виїздити комунальному підприємству з даного питання, то це відповідні кошти, які також повинні е, обраховуватись, є е, калькуляція щодо надання даної послуги. Не повинно бути бардаку, так як ми вбачаємо, сьогодні є в даному напрямку і обурення мешканців, які там проживають.
На адресу енергетиків направлять звернення з проханням прибрати за собою. Далі дивитимуться за ситуацією. Якщо будуть встановлені порушення, винних притягуватимуть до відповідальності. Працівники «Екосану» наразі розчищають ділянку на території міста та прибирають аварійні дерева. Отриману деревину передають на опалення потребуючим мешканцям громади.